Пам'ятаєте цю маленьку капличку, схожу на кіоск, яка знаходиться біля Десятинної церкви? Так ось, це храм УПЦ МП, який діє з 2009 року. На ділянці, яка належить Національному музею історії України. Саме там розташований зберігшийся фундамент Десятинної церкви. Десятинна церква – перша кам'яна церква Русі і є пам'яткою національного значення. У 2020 році музей звернувся до суду із вимогою знести цю капличку-кіоск та звільнити земельну ділянку. І суд не розчарував, він задовільнив цей позов і зобов'язав УПЦ МП знести цю капличку, звільнити земельну ділянку площею 152 квадратних метри та компенсувати музею витрати на експертизу та судовий збір. Можна сказати, що і Десятинну церкву звільнили від окупації.